Перша наша гостя відкриває наш ранковий ефір, юрист, народний депутат України Ірина Бережна, чарівна і неповторна. Ірочка, Віталік зустрічає тебе обіймами, весняними обіймами, принесла тепло, принесла сонечко в нашу студію.
Доброго весняного ранку!
І доброго раночку, сонечко, так біжу, біжу поцілувати тебе.
Доброго ранку, Олечка. Так, давай, давай, давай.
І одразу хочу запитати про всі небезпеки громадянського шлюбу.
А чому відразу про небезпеки?
Ти як юрист знаєш все.
Давайте поговоримо про переваги, можливо.
Да, давайте, давайте, давайте.
Бо я сама, до речі, знаходжусь, перебуваю саме в такому шлюбі, тож мені більш приємно, мабуть, казати все ж таки про переваги. І взагалі я хочу сказати, Олечка, що, ви знаєш, дуже багато ми чуємо про те, що ось молоді люди зараз не реєструють офіційно шлюб, вони чомусь не довіряють цьому інституту офіційного шлюбу і так далі, це занепад моралі. Ну, дуже-дуже багато думок з цього приводу. Але давайте поговоримо про те, що це загальноєвропейська практика та традиція.
Так.
А, навіть так.
Перш ніж одружитись офіційно, треба перевірити.
Перевірити.
Навіть ви самі зазначили, що 5 років перевіряли стосунки на міцність, як то кажуть,
А перед тим у нас вже по одному шлюбу було.
Не будемо про це, не будемо про це.
до того.
Я все ж таки, ти знаєш, ну як мама двох донечок, думаю про дітей. Наскільки захищені діти в громадянському шлюбі?
З точки зору закону, з точки зору юриспруденції, повністю захищені. Бо діти народжені як в офіційному шлюбі, так і в неофіційному цивільному шлюбі мають абсолютно однакові права. Навіть після розлучення, якщо подружжя перебувало саме у цивільному шлюбі, і ось вони вирішили розлучитись, такі діти мають абсолютно такі самі права і мають право на так само аліменти офіційні. Тож стосовно юридичного боку питання, жодних відмінностей. Навіть що стосовно майна, перебуваючи в цивільному шлюбі, ви так само можете заключити цивільно-правовий договір, повністю
Ага.
Я цього не знала, до речі, дуже цікаво.
прописати все, що... Ну, звичайно.
<laughs> Це треба.
Я з одного боку завжди кажу, якщо ви хочете і вирішили офіційно побратися, це дуже добре, бо головне в першу чергу кохання, так? А як воно в цивільному, в офіційному, це не має жодного значення.
Дівчата, я хотів коротенький екскурс в історію. Колись офіційним шлюбом вважався шлюб, засвідчений церквою. А коли вже церкву відділили від держави, то тоді якраз цивільним шлюбом почали називати то, якої, да, не зареєстрований державою.
Словечко тобі.
І мені б хотілося зараз поговорити на цю тему з протоієреєм Олегом Мельничуком.
Пане Олеже, доброго раночку вам.
Добрий ранок, доброго дня.
Доброго ранку.
Бажаю добра.
Я вам також. Чи вважається цивільний шлюб з точки зору церкви гріхом?
Ви знаєте, технологія диявола в сьогоднішньому сучасному суспільстві абсолютно проста. Цивільний шлюб, громадянський шлюб, шлюб вихідного дня або гостьовий шлюб – це є направлено на одне – для того, щоб зруйнувати інститут сім'ї в Україні.
От бачите, дівчат. І тому інколи наші сім'ї закріплюють після офіційного шлюбу, ще й вінчаються.
Ось це, до речі, правильна традиція, я погоджуюсь.
Якраз нам телефонують. Шановні наші гості, давайте послухаємо нашого дозвонювача. Доброго ранку!
Дзвіночок в студію.
На якому боці наша чарівна гостя?
Доброго ранку, вітаю вас.
Вітаю вас.
Я, наприклад, вважаю, що місяць пожити цього недостатньо, тому що в квартирі просто місяць пожити це таке. Я вважаю, що головне потрібно перевірити свого чоловіка в екстремальних умовах. Тобто поїхати з ним в подорож, наприклад, взяти рюкзачки і подивитися, чи справді він
Дуже слушна думка, до речі.
зможе викрутитись в ті чи інші ситуації. Наприклад, у мене в особистому досвіді була така ситуація. Ми з чоловіком домовилися попередньо, що ми їдемо в Абхазію, і там нас будуть чекати. Коли ми приїжджаємо, нас, звичайно, не чекають, немає місця. І ось тут мій чоловік проявився в своїй найкращій стороні. Причому проявився в хорошій стороні.
І ви зрозуміли, що, власне, ви нічим не ризикуєте?
Так, що я можу спокійненько за його плечима <laughs> на нього, як скажімо так,
Дякуємо вам за цей досвід, за ваш дзвіночок, хорошого вам настрою. Ну що ж, коментуємо.
Ваші коментарі.
Ну, бачите, навіть жінки погоджуються з тим, що спочатку треба перевірити стосунки, перевірити чоловіка в різних ситуаціях, як в скрутних, так і в приємних. Але я погоджуюсь з моїм візаві, що настоящий шлюб – це той, який відбувається на небесах і в церкві. А все, що відбувається, реєстрація в РАКСі, ну, для когось це, напевно, важливо, так? І якщо це дійсно ось має таку перевагу, то треба йти до РАКСу, реєструватися, офіційно жити. Головне – кохання. А яке воно, штамп в паспорті, на мою особисту думку, нічого не змінює. Але є жінки або чоловіки, для яких це важливо. Тож думайте самі, рішайте самі, иметь или не иметь. Так?
Пане
Тобто кожен
Отче, ваша думка, будь
протоієрей, що ви
має
ласка.
скажете?
вирішувати на власну думку.
Послухаємо нашого шановного священника.
Я б не хотів би перевіряти, взагалі використовувати навіть цей термін «перевіряти», тому що перевірка – це недовіра. Пізнавання – так, це обов'язково потрібно до шлюбу, тому що впереді життя, впереді поле потрібно переходити, тернисте, дуже випробовування багато. Тому єднання почуттів, спільних поглядів обов'язково потрібно. Але ж, щоб це мало певну міру, оскільки пізнавання до кінця втрачає тоді, якщо хочете, інтерес, якщо хочете, ну, справжню таку таємничість, тайну оцього злиття двох воль, двох почуттів, двох людей воєдино, в одну плоть, я говорю.
Пане Олеже, ну трошки призабута форма ще заручини колись були. Оце перевірка.
Так, правильно. Власне, я про те хотів і сказати, що заручини, або коли одягаються обручки, так, і вони певний період ходять з цими обручками, процес пізнавання проходить, протирання, і тільки тоді, коли є чітке розуміння спільних поглядів, чітке розуміння моделі сім'ї, де над жінкою чоловік, над чоловіком Бог, коли ця модель працює, тоді є перспектива, що ця сім'я буде перспективною в цьому, потужною, в
Обручечки.
А в мене запитання,
Да, будь ласка.
цьому житті і в вічному.
вибачте, а якщо обов'язково має бути чоловік над жінкою, так? Тобто це єдина модель ідеальної сім'ї, на вашу думку?
Ну, розумієте, я розумію, про що ви натякаєте, я розумію.
Ну, я особисто не погоджуюсь, вибачте.
Добре, я скажу,
Я за те, що всі повинні бути рівні у шлюбі.
я скажу. Дякую, що ви не погоджуєтеся. Чи ви хочете мати чоловіка відповідального, який буде забезпечувати вас? Чи ви хочете мати чоловіка?
Всі хочуть чоловіка відповідального.
Чи ви хочете мати чоловіка?
А це обов'язково означає, що він
Ні, так,
І наша дозвонювачка
має бути
дайте я.
також.
зверху?
Панове, давайте послухаємо.
Чи ви хочете мати вірного чоловіка?
Але ж це не рівні
Ну, шановні,
Нам телефонують.
умови, вибачте.
ще з тих часів, навіть коли вже кохання пропадає в сім'ї, але вони сім'ю тримали, утримували заради своїх дітей. От зараз така практика є, от заради дітей ми будемо разом, хоч ми один одного вже не кохаємо.
Панове, нам телефонують, давайте послухаємо думку нашого
Любов справжня ніколи не перестає.
Давайте послухаємо.
глядача.
Так.
Так, добрий ранок.
Дзвіночок.
Алло, добрий ранок.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Мене звати Яна, от хочу просто внести деякі корективи. Ми зараз оформлюємо на дитину допомогу при народженні. І дуже багато проблем лише з тим, що в нас не зареєстрований шлюб. Тобто за законом так, але не предоставляєте довідку про сім'ю, треба якісь додаткові довідки. От, ну, зараз на 5 довідок більше, ніж по закону нам сказали предоставити.
Будь ласка, Іриночка, ти як юрист маєш відповісти, що робити.
Перше чую. Ну, навіть наша дозвонювачка сказала, що за законом так, все має відбуватись просто автоматично. Я особисто, коли всі ці папери оформляла, жодних проблем не мала. Якщо хочете, я можу спробувати допомогти розібратись в цій ситуації, бо нормально воно повинно відбуватись просто автоматично. Такі самі папери мають бути відповідно установи віднесені і все. І, звичайно ж, оформляється ось ця довідка. Тобто не повинна бути перешкод, але ж ми самі знаємо, це життя завжди.
Дякуємо за таку конкретну відповідь.
Кожен намагається приватизувати робоче місце, на жаль, і якісь перепони чинить нам.
Ірочка, як завжди, конструктивно. Спасибі, дорога, за твої найцінніші поради в нашій студії. Гарного тобі дня. Ми прощаємося з Іриною Berezhnaya.
Дуже-дуже дякую.
Спасибі тобі, спасибі.
Так, вам також гарного дня.
Дякуємо.
До побачення.